Вітаю всіх на моєму каналі. Я тут трошки вирішила, так, позаглядала, позаглядала, а це думаю, та ні. Треба вже її пересадити на постійну основу, цю орхідейку. Значить, це в мене бігліп, якому я нарощувала корінчики листячками в воду. Ось видно, соль залишилася від водички. І потім на каналі я показувала, садила її на нарощування корінчиків надалі таку систему. Там кокочіпси і обкладала мохом. І я вже давно, звісно, спостерігаю за цією дивовижною рослиною. Я не знаю, ви коли-небудь бачили таке? Це один корінчик, той, що ріс над водичкою. Ну, почав рости в системі листячками у воду. Коли я його пересадила на нарощування далі корінчиків, з'явилася така штучка. Це почали рости корінчики від одного корінчика. Ви коли-небудь таке бачили, спостерігали? Я, допустим, це в мене вперше, щоб отакі відгалуження були від одного корінчика. І тут оце цей корінчик іще. Ось гляньте, що робиться. По-моєму, ще отут якась піпка росте. В общем, тут краєчок був пропав, але почав рости ці два корінчика. Ну і тут почалися ще рости корінчики, але вони щось затормозилися в рості. І тому я хочу її пересадити вже, ну так би мовити, в постійну систему. Ну, надалі, щоб оці корінчики вже росли вже більш в ґрунті в такому. Тут з'явився ще один листочок всередині, новий, молодий. Ну, в общем, я вирішила вам показати, що іноді таке трапляється, але в мене перший раз така куряча лапка. Точно, куряча лапка, гляньте. А це все те, що я полила одним. Купила чисто случайно. Купила, думаю, хай буде для розсади.
вдобрювати. Ну, вирішила спробувати на орхідейки. Зараз я принесу, покажу цей препарат. Може, кого зацікавить, а може, вже хто пробував його. Зараз одну хвилинку. Ось оцей препарат називається "Корінь". І ви знаєте, я не тільки на цій орхідейці спостерігаю такі результати. Я пролила трошки так для іспиту їм деякі орхідейки. Ви знаєте, мені дуже сподобалося. Це корінеутворювач, стимулює розвиток потужної кореневої системи, особливо у молодих пагонів і розсади, для вкорінення саджанців плодових, ягідних, декоративних та квіткових культур. Препарат допомагає прижитися після пересадки як однорічних, так і багаторічних рослин. А підживлення з серпня по вересень готує багаторічні рослини до зимівлі. Значить, спосіб застосування. Рекомендована концентрація добрива у робочому розчині варіюється від 0,5 до 2 грамів на літр. Стандартна рекомендація для більшості рослин складає 1 грам на літр. Розчин застосовується методом крапельного зрошення поливу під корінь або оприскування листової поверхні. Склад МПК 13, 40, 13 плюс вітаміни і мікроелементи у хелатній формі. В общем, девочки, це фірма "Файна земля". Тут 50 грам, такий жовтенький порошочок кристалічний. Розтворюється дуже гарно. І я примінила 1 грам на літр і пролила деякі орхідейки. Результат, звісно, мене вражає. І навіть по цій орхідейці, як ви бачите, отакі результати. І не тільки розголуження йде кореневої системи, але в деяких гарно йдуть нові корінці від шиї.
Трошки пізніше, може, ще раз покажу, розкажу, що відбувається на орхідейках. Це я купила, ну, нещодавно, ну, місяць, може, назад цей препарат. Ну, вирішила спробувати на орхідеях. Ну, тут написано для квіткових культур, значить, підходить і для наших улюблених орхідей. Все, так, давайте тепер сажати нашу курячу лапку. Значить, я візьму цей самий мох, яким я вкривала корені орхідейки, зроблю фітіль, посадимо його в такий літровий горщик, закриту систему. Значить, це у нас буде як фітільок. Мох тут гарний. Насиплю на дно трішки. Це пінія кора, я з пачки її висипала. Трошки так на дно насипемо. І будемо пробувати ставити нашу курячу лапку. Так, якою же стороною так гарно її поставити? <laughs> Мені жалко, щоб не поламати оті корінчики і не зачепити їх. Так, мабуть, отак. Мабуть, отак і буде. Трошки воно вбік буде. Ну, через те, що в неї зрізана ж основа, бо це ж верхівка орхідейки, то я її отак акуратно і засиплю. Зараз трошки так, щоб зручніше було. Так ми її і будемо засипати. Я отак піні її і засиплю. Пінія з кокочіпсами. Так обережненько. У неї ці здорові листки, вони такі важкі. Мабуть, доведеться їх підпирати ще чимось. Так, я сейчас, наверное, я боюся зламати.
Зараз я гляну, що там з тієї сторони. Так, мабуть, і буде поки що. Поки що так і буде. Зараз, а зверху сюди я хочу оці кокочіпси, які були у неї в посадці з цього. Отак зверху засиплю кокочіпсами. Під саму попку не хочеться засипати. Вот так. Слегонца. Так, засыпем. Хватит. С той стороны боюсь насыпать, там, чтобы не загнило основание. Ну, так трошечки. І поставлю, сейчас піду візьму палички і подставлю листочки, підставимо доверху. Так, взяла дві палички. Зараз так, щоб закріпити її. О, вона не тіліпалася, бо листя в неї важкі. Так, ось такою м'ягенькою проволочкою зафіксуємо. Так, одна. Вже не вернеться тургор у цього листочка, але нам потрібно, щоб вона була, в неї була опора. Так.
Вот. Основання у нас відкрите. Корінчики тут ось видно ці корінчики. Сильно не напихали ми туди нічого. Можна трошки ще кори покласти. Так. У нас видно їх буде. І оці корінчики, ну, їх поки що не буде всі видно. Ну, вони там свободно. І от така у нас вийшла посадочка нашого бігліпчика. Ну, інакше нічого не вийде, тому що ви самі бачили, я трошки, треба було раніше її пересадити. Ну, я дотягнула, що у нас з'явилася така куряча лапка. Ну, нічого. Будемо надалі спостерігати за орхідейкою. Результат, звісно, тих корінчиків вражає. Поливатися буде вона так слиганця проливом. На пальчик можна буде води оставити, та водичка намочить мох і на дні не буде мокро. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чекаю вас у наступних випусках. Пишіть коментарі, кого що цікавить. Дякую за увагу. На все добре.